Доброго вечора, шановні. Подивіться, це вже нас не мине. Оце вже буде заморозок точно. Я сьогодні декілька разів дивилась на прогноз, думаю, а може 3, а може 5. Ні, пишуть 0. Бачите? І воно вже, кажуть, запарі в руки заходять. Оце така у нас. Ну, сьогодні вже 23 чи 24. Ой, навіть не скажу точно. Бачите, понакривала чорнобривці відрами. Ну, не знаю, може спашу там, що в мене мізуна, я не знаю, як вона себе веде при заморозках. То я пару відер накрила мізуну. І чорнобривці такі у мене дуже гарні, пізні, теж накрила відром. Ну, а там вже дивлюся, ось кругом, і там теж зачервонілося, там за церквою, бачите? А там так, що буде. Це вже нас не мине, звідси вже гарбузи зібрали. Ну, вже будемо бачити, що ж, цього не минути. Ось це так правда, що так перший раз я торік якось не до цього було, не звертала уваги. Але ще чуєте, гуси гелготять. Невже вони оце не полетіли ще? Так. Верба красується, так гарно пішла рости. От. Долина. О, так, що будемо чекати заморозків. Все, бувайте здорові, миру.